Салве Змі, і сьогодні я вам розповім, як видалити фон і як зберегти зображення на прозорому фоні в канві. Одразу попереджаю, що в канві це доступно тільки по Pro-версіям. Де це можна зробити безкоштовно, я розповім в наступному відео. Давайте почнемо. Спершу нам треба мати те, що ми хочемо зробити на прозорому фоні. Це може бути ваша ілюстрація, це робиться в інших застосунках, якщо це це. Ви можете взяти будь-яку річ, яка вам потрібна, і потрібна тканина. Бажано, щоб вона була зелена, але можна і будь-які інші кольори, якщо це річ не людина, я маю на увазі. Бо у людини, чому беруть саме зелений? Бо у людини немає кольору шкіри саме зеленого кольору. Тому використовують зелений як кольору, який можна видалити, і нічого з обличчя зайвого не видалиться, не буде дірок. Ось так ось. Обов'язково, щоб тканина відрізнялася від кольору предмету, це головне. Ну і потім беремо фотоапарат і фоткаємо. Що важливо, щоб освітлення було спрямовано прямо на об'єкт і не давало тіней. Заходимо в саму канву і включаємо інтернет, без якого нічого не буде працювати. Трішки чекаємо. У мене вже є створений проєкт, але вам потрібно буде створити новий. Будь-який формат, але бажано допис в Instagram чи якесь там зображення. Пошукайте. Там багато чого цікавого є форматів. Далі обираємо фотку, яку ми сфоткали. Обираємо найкращу. Без тіней. І в гарній якості. Якщо одразу не висвітлюється потрібний додаток, нажимаємо Edit і нажимаємо віконечко з м'ячиком B G Remover. Чекаємо, це може зайняти декілька хвилин і може трішки підвисати. Трішки обріжемо його.
Перейдемо до другої частини, як правильно зберегти. На Share, Save As, обов'язково P N G і натискаємо чарівну кнопочку "Зберегти без фону" Transparent Background і нажимаємо "Завантажити". Чекаємо трішечки. Готово. Давайте перевіримо. Завантажуємо з галереї зображення без фону. Вона одразу збережеться без нього. Ось, ось така фігурка в нас вийшла. Чудово. І бонус! В тому самому місці, де ми натискали "Прибрати фон", є відняти або додати частини фону. Якщо щось не видалилось, наприклад, якась тінь, або навпаки, щось треба додати, щось зайве пропало. Також хочу відмітити, що треба розміщати об'єкт якнайближче до країв холста. Це допоможе при обробці фото зайвий раз не обрізати краї. Якщо було корисно, чекаю вподобайки. Всім bye-bye!